Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я звертаюсь до нашого головнокомандуючого Володимира Олександровича Зеленського. Шановний Володимир Олександрович, українці пам'ятають те, що сталося в Маріуполі, Енергодарі, Херсоні, Бучі, Ірпіні, що сталося в Чернігівській області, в Харківській області, в інших місцях, в Мелітополі, де рашистські окупанти вбивали, гвалтували, мучили, винищували по-звірячому мирне українське населення. І зараз під час нападу на суверенну державу Ізраїль, а напали терористи-бойовики Хамас, ми бачимо кадри, коли бойовики Хамасу, терористи, танцюють, сміються на трупах ізраїльтян, мирних ізраїльтян. Скільки мирних ізраїльтян було вбито, замучено, спалено терористами? Сотні, уже до тисячі. І тому я прошу вас, Володимир Олександрович, ратифікувати у Верховній Раді, ратиф... звернутися, вірніше, до Верховної Ради, щоб вона ратифікувала, що закон про носіння вільне, володіння та придбання українцями короткоствольної нарізної зброї. Короткостволи, пістолети, револьвери, автоматичні пістолети. Я вас дуже прошу, тому що, на превеликий жаль, українці не мають чим захищатися. Чиновники, представники силових структур у нас озброєні. Прості українці, якщо, не дай Бог, ворог нападе на нас з усіх сторін, так як на Ізраїль напали з декількох сторін, прості українці не мають в руках анічого. І знову будуть знущання, тортури, зґвалтування, масові вбивства. Я дуже прошу вас, Володимир Олександровичу, допомогти в цьому питанні, тим більше, що в першому читанні закон про вільне володі... про вільне володіння, придбання, носіння українцями зброї цивільного захисту Верховна Рада вже що вже підтвердила в першому читанні цей закон. Залишається друге читання і друге підтвердження, і українці будуть мати право носити при собі, зберігати вдома нарізну короткоствольну зброю. Дуже вам вдячний. Наперед, Володимир Олександрович, розгляньте це питання. Усі свідомі українці, які можуть і будуть боронити нашу українську землю, щоб кожна хата стріляла, будуть вам дуже вдячні. З повагою. Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.